Доброго дня. Мене звати Обертинська Анна, я провідний інспектор Білоцерківського районного управління. Сьогодні вам хочу доповісти інформацію щодо виникнення пожеж у нашій громаді та району. З початку 2024 року на території Білоцерківського району виникло 523 пожежі. В місті Білій Церкві 427, із них в житлових будинках виникло 85 пожеж. З початку 2025 року на території нашого району виникло 82 пожежі, з них у нашій Білоцерківській громаді, на жаль, 32. Станом на сьогодні внаслідок пожежі вже загинуло двоє громадян нашої громади. Хочу повідомити, що в більшість виникнення пожеж це є необережне поводження з вогнем особами та порушення правил пожежної безпеки, такого як використання пічного опалення, газових електроприладів, використання відкритого вогню без його догляду залишають люди. Хочу наголосити на тому, що під час експлуатації пічного опалення закликаю громадян бути пильними до використання пічного опалення у зв'язку з тим, що дим має швидке розповсюдження по кімнатам, по приміщенням, що є загрозою для життя і здоров'я. Станом на сьогодні дуже є популярним альтернативні джерела живлення, це як генератори, павербанки. Також виникали пожежі в нашій громаді в минулому році. Я думаю, багато свідків нашого міста були, бачили це все на власні очі. Хочу попередити, що при час експлуатації таких альтернативних джерел живлення потрібно дотримуватись правил безпеки їх використання. Також хочу наголосити, що коли ви залишаєте дітей малолітніх самих вдома, будь ласка, не залишайте їх без нагляду. Якщо це геть зовсім маленькі діти або це двоє дітей, старший і менший, ні в якому разі не залишайте на газових побутових приладах якісь там продукти харчування, які готуються, включені електроприлади. Станом на сьогодні у нас проведений аналіз. В минулому році в нас були загиблі діти під час пожежі. Причинами пожеж трапляються такі дії, як дитячі пустощі з вогнем. Дуже просимо батьків, наглядачів не залишати дітей без нагляду, не давати їм в руки, не давати користуватися ні в якому разі запальничками, сірниками. Також вже новорічні свята пройшли, але діти також можуть використовувати якісь вогники, якісь навіть це може бути, я ж кажу, просто сірники. У нас був випадок, коли маленька дитина 4 років сама пішла в господарчу будівлю і почала гратися сірниками. Бабуся займалася хатніми справами, а дитина внаслідок того, що користувалася сірниками, виникла пожежа в господарчій будівлі.
І були наслідки для цієї сім'ї. В кінці 2024 року працівниками Білоцерківського районного управління та пожежно-рятувальними службами було здійснено огляд висотних будівель на території нашого міста. У нас є такі три будівлі, вони поверховістю 16 поверхів і більше. Був здійснений огляд за напрямку пожежної безпеки і по напрямку пожежно-рятувального підрозділу. Були виявлені 32 порушення, що є дуже суттєвими для трьох будинків. Я вважаю, що це велика кількість. Самими критичними порушеннями було те, що система пожежної сигналізації в несправному стані перебуває, внутрішній протипожежний водопровід також не перевіряється на стан, чи він справний, чи він несправний. Пожежні кранкомплекти не укомплектовані, відсутні первинні засоби пожежогасіння в таких будинках. Дуже критичним є це під'їзд до висотних будівель, у зв'язку з чим особи, які проживають в даних будівлях, залишають свої приватні транспортні засоби впритул до під'їзду, і у зв'язку з цим пожежно-рятувальна техніка та інші спеціалізовані служби не мають доступу до під'їзду. Якщо виникає пожежа, пожежно-рятувальний підрозділ під'їжджає до висотної будівлі. Це направляються пожежно-рятувальні підрозділи, це автоцистерни і також автодрабина. Щоб такі автомобілі могли проїхати, дуже просимо і звертаємось до громадян не захаращувати проїзди, забезпечувати вільний доступ спеціальної техніки, не встановлювати автомобілі на пожежних гідрантах, де пожежний автомобіль повинен і має змогу забрати воду для гасіння пожежі. Пожеж на території нашої громади, на території нашого району збільшується в самій кількості. Це коли починається весняний літній період, коли люди починають спалювати суху рослинність, сміття на відкритій території біля своїх житлових будинків. Це більше в сільській місцевості, але в Білій Церкві також вистачає таких випадків. На відкритій території люди збирають сміття, вони не хочуть прибирати, в контейнера їх зносити, і вони спалюють просто на відкритій території. Вогонь розповсюджується по сухій рослинності. Навіть були випадки, коли перекидався вогонь на кооперативи, на інші транспортні засоби, які стояли поруч. Були випадки, коли люди просто в себе на подвір'ї спалювали сміття, внаслідок чого іскра потрапляла на господарчу будівлю, на житловий будинок і створювала матеріальну шкоду самим людям. Пожежі йдуть на зріст, менше їх не стає в порівнянні з минулим роком. Навіть те, що в нас вже двоє загиблих в нашій громаді. Це люди загинули внаслідок пічного опалення, порушення правил експлуатації пічного опалення.
Хочу звернутися до батьків, в кого є малолітні діти. Дуже прошу, не залишайте дітей без нагляду, не дозволяйте їм користуватися відкритим вогнем без вашого дозволу та нагляду, користуватися сірниками, запальничками, навіть альтернативними джерелами живлення, такі як павербанки, не залишати увімкненими мобільні телефони, зарядні пристрої біля ліжка на ніч. Це дуже небезпечно, тому що зараз, ми знаємо, є період відключення світла, є перепад напруги в системі, не всі прилади у нас є справними, не всі пристрої є сертифікованими, які можуть бути до використання, що може призвести до, наприклад, нагрівання батареї. Діти залишають, був такий випадок, діти залишають на ніч під подушкою, під ковдрою мобільний телефон, планшет. Він нагрівається, внаслідок чого може статися і вибух, може статися і нагрівання батареї, може трапитися пожежа. Будь ласка, наголошую, не залишайте дітей без нагляду. Якщо виникла пожежа, пояснюйте їм, що вони не мають ховатися ніде, не під ліжком, не під шафою, не за шторами. Одразу діти мають виходити на подвір'я, на вулицю, на сходову клітину. Також повідомляю поряд з цим, якщо трапилась пожежа в багатоповерховому житловому будинку, де є ліфт, ні в якому разі користуватися ліфтом не можна, тому що ліфт може вимкнутися, подача електроенергії, не буде подаватися електроенергія до будинка, і ви можете залишитися в пастці у ліфту. Ні в якому разі їм не користуватися, користуватися тільки сходовою клітиною та виходити на вулицю. Якщо виникла пожежа, роз'яснити дітям, що вони мають повідомити дорослих, одразу вийти на вулицю, зателефонувати за номером 101, де повідомити адресу, де вони знаходяться. Якщо вони не знають адресу, це хоча б має бути орієнтир, що знаходиться поруч, щоб пожежно-рятувальні підрозділи, спеціальні служби за призначенням могли швидко прибути на місце події. На сьогодні у нас немає заходів щодо проведення планових, позапланових перевірок, щоб перевірити стан пожежної безпеки у закладах нашої громади, а особливо в місті Біла Церква. Ми можемо провести тільки захід з перевіркою, коли до нас звернеться сам директор або відділ освіти для цього. Нами були проведені огляди в минулому році перед початком навчального року. Це просто були огляди без там санкцій. Просто були у нас робоча група була, ми повідомляли, що є такі порушення, є такі недоліки, які треба усунути, тому що вони створюють життю і загрозу життю дітей під час, коли почнеться навчальний період. Керівникам закладів освіти, це ми оглядали тільки школи, були надані ці акти, управлінню освіти також були передані ці акти, і представники з відділу освіти приймали з нами участь в цих оглядах. Чи усуваються недоліки? Наразі пожежна інспекція Білоцерківського районного управління не має такої інформації, тому що в нас Законодавство не під час військового стану законодавством не передбачено планові заходи і позапланові. Зараз взагалі заборонені всі заходи планового і позапланового характеру. Буде дозвіл, будемо ходити перевіряти. Це тільки ми перевіряємо об'єкти, можливо, там хтось зараз скаже, що були перевірки позапланові. Позапланові перевірки проводяться у зв'язку із заявою, якщо об'єкт цього хоче, або якщо об'єкт перебуває в судовому провадженні на призупинці. У нас є такі заклади в Білій Церкві, в районі. Ми подавали на призупинку діяльності у зв'язку із значним порушенням правил пожежної безпеки. Ну, в більшості зараз заклади в нас, які були в суді, то майже 100% вже виконані всі порушення. Це як і дошкільні, і шкільні. Ну, це дуже гарний показник на сьогодні, я вам скажу, по області. Тому що я вважаю, що пожежна сигналізація, наприклад, це саме перше, що має працювати. Бо в більшості іде така суперечна думка, що це ми <laughs> вимагаємо якби для себе, що це великий кошторис, але ж ми не для себе просимо, не для пожежної охорони і не додому. Ми просимо забезпечити безпеку дітей, як в садочку, як в школі. Тому що якщо виникає пожежа, ми були свідками, да, в нашому навчальному закладі на території громади. Якщо спрацьовує сигналізація, це одразу йде звукове сповіщення, світлове сповіщення, включаються показчики вихід, мовлення, те, що виникла пожежа, будь ласка, покиньте приміщення. А ви розумієте, якщо пожежна сигналізація не працює, як у нас сарафанне радіо, да, якщо можна так сказати, не для протоколу, що там щось трапилось, у нас як трапляється, діти одразу біжать подивитися, зняти на телефон. І це не тільки діти, це і громадянини в Білій Церкві неодноразово, коли наші пожежно-рятувальні підрозділи виїжджають, інспектора виїжджають на пожежі, в нас 90% людей для того, щоб людям допомогти якось ліквідувати пожежу, то в нас стоять, знімають, розумієте? Я була свідком, навіть я їхала по дорозі, їхала на своєму транспортному засобі, у людини з-під капота почався дим в машині, і всі просто їдуть повз. Ну, я не розумію, чому така байдужість до своїх же ж співмешканців, да, до своїх громадян. Ну, я вважаю, що потрібно допомагати, і навіть якщо тобі немає чим загасити, то хоча б просто, може, фізично чи морально якось людину підтримати і надати допомогу. А в нас зараз тенденція зняти відео, я і дітям кажу, що ні в якому разі ми не знімаємо, ми одразу виходимо, нічого не чіпаємо. Особливо під час повітряної тривоги. Це дуже така кричуща тема. Зараз ми наголошуємо дітям, що якщо повітряна тривога, то в школах, зрозуміло, вони йдуть в укриття, а вдома вони перебувають біля вікон, почули, не дай Боже, щось там летить, починають знімати.
Не розуміючи, які наслідки це можуть бути. Також і вибухонебезпечні предмети в нашому районі вони були виявлені і неодноразово, і в місті Біла Церква, і люди брали собі, клали собі в кармани, уходили, потім їх шукала поліція, питаємо, для чого ви це зробили. А діти до 18 років були, то вони сказали, що ми продамо на OLX і заробимо гроші. Ну, я не розумію, для чого брати. От. Да, пояснюємо, і до дітей ми постійно ходимо, і в садочки, і в школи, але ми розуміємо те, що одне діло, коли це якась лекція, бесіда, а друге діло, коли одні діти свідомо розуміють, що це не можна трогати, не чіпати, не підходити ні в якому разі, а другі діти, цікавість більшості хлопців подивитися, розібрати, принести додому. Ну, це більше чоловічої статі хлопців, там, і маленьких, і дорослих чоловіків стосується. Тому такий у нас.